Внаслідок нового землетрусу у Туреччині шестеро людей загинули, ще двісті дев'яносто чотири постраждали. Землетрус магнітудою шість і чотири стався о восьмій вечора у районі Дефна турецької провінції Хатай. А згодом у провінції почався ще один землетрус магнітудою п'ять цілих вісім десятих. Епіцентром став Самандаг. У постраждалих районах триває пошуково-рятувальні роботи. Оновлену інформацію ми вам повідомимо пізніше.
Навколо антарктичної станції, яка називається Академік Вернадський, сніг став рожевим. Це не фотошоп, а кольори Антарктики. Е, рожеві візерунки на білому покриві. Так квітне сніг наприкінці антарктичного літа в районі нашої станції Академік Вернадський, йдеться у повідомленні. Полярники пояснюють, таке забарвлення з'являється внаслідок розвитку в снігу мікроскопічних зелених одноклітинних водоростей.
Сильний вітер пошкодив ЛЕП у центральних та західних областях, повідомляє Міненерго. Найбільше пошкоджень у Хмельницькій області, де знеструмлено близько вісімнадцять тисяч споживачів. Енергетики планують відновити там електропостачання. Однак, попри це, енергосистема України продовжує стабільно працювати із резервом потужності.
Свіже оновлення новин про циклон Фредді. Східне узбережжя Мадагаскару охоплює сильний вітер і проливний дощ, оскільки циклон Фредді обрушується на індійську острівну державу. Попри пориви вітру перевищують подекуди двісті двадцять кілометрів на годину, тому метеорологи попереджають, що це може завдати значної шкоди після попереднього тропічного шторму наприкінці минулого місяця. У регіонах прямо на шляху Фредді призупинено рух транспорту, закриті школи, а у понеділок шторм завдав незначної шкоди острову Мавкрі, затопивши пляжні готелі.
У Флориді сталася атака алігатора на людину. Ідентифіковано тіло вісімдесятип'ятирічної жінки з Флориди, яку вбив алігатор під час прогулянки з собакою. Глорія Серж була вбита в понеділок, коли алігатор напав на неї біля ставка в селищі для пенсіонерів у Сент-Люсі. Алігатор бився досить добре, сказав Роберт Ліллі, мисливець на алігаторів, описуючи захоплення тварини. Зачепив його за дно, він так і не сплив, він увесь час лежав. Отримав другий гачок, щоб ми могли підняти його. Повідомляється, що алігатор важив від шістсот до сімсот фунтів.
В ефірі Radio U Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.